Привіт усім! Я вас вітаю! Хто зі мною на хвилі, давай реп покачаю. А тепер представлюсь я, Ірина Шевченко, ось моє ім'я. Гарна вчителька і спритна. Відверто вам скажу, що на місці ні хвилинки не сиджу. У гарному місті я живу, Дніпро своє люблю. АНД район вражає, 44-ту школу хто не знає. А на роботу як на свято, хоч би з радістю завзято. Учнів своїх поважаю, я 4 Б, моя сім'я. Сучасна школа, програма теж. Сучасні діти, ти тільки стеж. Та рук ніколи я не опускаю. Цікавим урок, як зробити, знаю. Працюю уміло, формую креативну особистість сміло. І творчу здібність розкрити повинна у творчій співпраці я з учнями рівна. Цікавий метод, дитяча гра, пінг-понг, фішбон, круг Ейлера – це да. Складну програму ми вивчаємо і на перерву всі чекаємо. А на перерві всі ми вільні, з Іриною Олександрівною самостійні. Качаємо так, як відчуваємо. Вся школа нам допомагає. Стільчик ми пограємо і про руханки не забуваємо. Ранкові кола ми організуємо і всі новини проаналізуємо. Ми поспіваємо і потанцюємо. Здригається дах, і це всі відчують. 4 Б, ми дружні, сильні, у нас у всіх одна країна. Незламна, вільна, бойова, ми переможемо силу зла. Здоров'я, миру всім бажаю. До зустрічі, я вас вітаю!